Нинішня зима вже не така, як була в дитинстві, коли було багато снігу, коли ми гралися на вулиці санками, ліпили снігову бабу. А зараз мряка, болото, сірість, війна. І хочеться якось трошки підняти собі настрій і додати настрою оточуючим.
Ну що ж, ціль зрозуміла, бажання благородне, ідеї подекуди реалізовані. Тож, як і щороку, команда руданівських медійників взялася оформлювати свій робочий простір. Є серед нас і ті, хто створює красу для всіх. Наша режисерка Анна – майстриня паперових витинанок. Відтепер її символи року живуть всюди. Нові мешканці літають з кабінету в кабінет, приносять удачу, а головне – мають відмінні манери.
А цей малюк до горщика привчений.
Так довелось, що кожен рік я роблю якісь нові, все складніше картинки, ну і, звісно, якийсь символ року. А два роки назад я побачила в магазині глітерну Єву, як її називають. Ну і ця краса, ну, не могла. Не? І я почала дивитися, а що роблять з нею. Ну і потім теж один рік я робила ось таких янголів, у минулому році ось такі шарики. А в цьому році прийшов дракон, то саме час зробити побільше різноманітних драконів, тому що треба і вдома усе прикрасити, і сусіди <laughs> просять, в нас під'їзд украшають, і на роботі, звісно, треба зробити красу.
Щодня цими коридорами ходять різні люди. Подеколи зустрічаються і справжні зірки. Чимало тут і паперових. Їхнє виробництво лягло на плечі нашої колеги Антоніни. Як зробити ось такий об'ємний атрибут власноруч, розкаже всім.
Для початку, ну, я вже склеїла, але нам потрібен аркуш паперу, який ось в таку трубу, ми його посередині склеїмо, так? Вирізаємо на ньому із, ну, такий малюнок, на ньому вирізається, і ми декілька їх. Їх потрібно бути дванадцять штук. Ми їх вирізаємо. Це дуже легко, дуже просто, не треба там якісь викрутаси вирізати. Ми проводимо тільки посередині і тут знизу. І так ми приклеїмо дванадцять, дванадцять штучок. Коли в нас всі дванадцять буде склеєно, Останню ми проклеюємо, і в нас виходить вже сніжинка.
Новорічний вайб відчули вже і ведучі новин. Студійна ялинка готова створювати атмосферу свята в кадрі та поза ним.
В минулому році Руданівська ялинка була прикрашена такими дуже важливими для нас, подарованими різними військовими підрозділами шевронами. Зараз вони, як то кажуть, зберігаються в музеї Рудани. <laughs> Цього року ми вирішили не повторюватися і зробити таку скромну ялинку у наших руданівських корпоративних кольорах, але з хендмейд, головною зіркою, яка у нас тризуб український. А наші художниці малюють не тільки в графічних планшетах і на комп'ютерах, але й можуть вручну. Валерія, Аліна, наші графічні дизайнери, дякую їм за ну, таку ексклюзивну прикрасу.
Практично кожен із дитинства вірить, що уночі, коли всі сплять, святий Миколай прикрашає вікна. А от на Рудані казкові візерунки на склі створює наша Наталя.
Малювала сама, але можна використовувати ось такі різні трафарети, багато різних варіантів. Приклали, обвели, серединку обмалювали, можна використовувати штучний сніг. Є ще ось такі маркери, вони на крейдовій основі, але е, вони трошки дороговартісні, тому зважайте на цей нюанс. Вони є різних е, грифель різної товщини, малюються дуже легко, але зважайте, що так же легко вони і витираються.
Але як і в казках, так і в житті знаходяться такі персонажі, які можуть зіпсувати усталені норми і святковий настрій.
Люди, там ручка є. Можете отак за ручку братися, а не курточками, попами, етіми і отак руками.
Ну так вот, когда в руках вот это, как открывать? Только попой. Или ногами.
Треба бути взаємовічливими, допомагати один одному.
А поки одні вчаться взаємоповазі, інші насолоджуються вечірніми різдвяними вогниками на Руданівському подвір'ї.
Для телевізійної родини кожний день року особливий. Що означає Новий рік по-руданівськи, розкажемо далі.
Новий рік для мене – це фільм «Звіт». Це те, чого чекають всі режисери, оператори, і я в тому числі, всі мої колеги, і безпосередньо наші глядачі, коли ми зробимо гарний новорічний фільм.
Це ялинка. Гарна, гарна. Я вже її поставив. У мене Новий рік уже розпочався.
Новий рік для мене – це родинне свято.
Це сподівання на найкраще, на краще майбутнє, можливо.
Для мене Новий рік – це кінець старого року.
Я люблю не Новий рік, а Різдво.
Новий рік – це подарунки і це очікування чогось нового.
Для меня работа в приятном и хорошем настроении. Вот.
Можливості нам усім і натхнення.
Нехай цей рік буде кращим для нас усіх, і для нашого телеканалу, і для нашого міста, і для нашої країни.
Юлія Вєтряк, Владислав Талалай, Андрій Славний, Олексій Правицький. Цей день.